Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаємо вас у наших різдвяних запостах. Може виглядати дивно, а що ми знімаємо їх на фоні розп'яття. Христос народжується, щоби померти. Народжується, щоби відкупити нас від влади смерті, від гріха. У книзі пророка Ісаї читаємо чудові слова. Я дуже люблю цей уривок, він читається протягом Страсного тижня. Починається словами «Так говорить Господь, ось пощастить слузі моєму, він вознесеться, піде вгору, стане вельми великим». І далі пророк продовжує, кажучи, «Він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми зцілені». Власне, воплочення Христа розказує нам про ще одну велику таємницю нашої віри, таємницю спасіння, таємницю Божої любові. Христос, воплочуючись, бере не тільки нашу людськість, нашу тілесність, але святий Бог бере на себе гріх людини. Мій гріх і твій гріх, гріх кожного. Власне, тільки Він міг відновити оцю єдність, реставрувати оцю нашу всецілісність з Богом, повернути нам спасіння, повернути нам вічність, для якої ми були створені. Міг робити це, тому що став правдивою людиною, будучи справжнім Богом. У Біблії, зокрема на сторінках Євангелії, знаходимо дуже багато прикладів, коли Христос оздоровляє недужих. Вони приходять до Нього зі своїми реальними потребами, хтось не бачить, хтось не чує, хтось є паралізованим. І Христос каже їм дуже часто чудові слова: «Відпускаються тобі твої гріхи». І цими словами Христос не просто оздоровлює тих, хто до Нього приходить, Він зцілює їх. Христос народжується, щоби зцілити нас. Як часто ми втікаємо від цього зцілення, як часто ми не хочемо дозволити Богові зцілити нашого серця.
Нехай цей час приготування до Різдва допоможе нам зцілити наше серце, допоможе нам пустити туди Христа, аби Він зцілив наше серце, народившись у ньому. Ну і, звичайно, якщо хтось з вас бажає поділитися свідченням зцілення, головно від гріха, у таїнстві покаяння, у таїнстві сповіді, то зробіть це, зробіть це у коментарях. Так важливо, щоб ми не боялися робити це свідоцтво віри, яке може стати корисним для інших. А якщо ви хочете допомогти нам свідчити правду про Христа в інтернеті, у цьому проєкті За_Пости, а також в інших різних ініціативах, звичайно, можете підтримати нас, і за що ми будемо щиро вдячні. До зустрічі у наступних відео.